Ця міні-колекція дизайнерських суконь з авторським розписом знаної української художниці Лесі Вакуленко просто перехоплює подих, бо ж на ній розквітли дерева життя, на яких милуються закохані райські птахи. Шість авторських суконь були розписані спеціально під показ українських дизайнерів «Творчість незламних», який відбудеться двадцять четвертого серпня у швейцарському місті Лозанна в рамках благодійного фестивалю на честь Дня Незалежності України.
На цьому показі буде представлена невелика колекція, міні-колекція із шести суконь, який, яка називається «Дерево життя», як символ української незламності і розвитку і процвітання попри все.
Сюжети її авторських розписів просто заворожують. Ось взяти хоча б цю колоритну коралову сукенку. На яскравому полотні пишне та ажурне дерево життя переливається м'яким перламутровим блиском. На його вітах усілася пара гонорових райських птахів, які уособлюють кохання та гармонію в стосунках. Велика кількість дрібничок дозволяє доволі посмакувати очима. Усе як любить художниця.
Дерево життя є моїм улюбленим мотивом. Я їх малюю і на одязі, і в, в розписі посуду, і в ілюстраціях. Я його дуже люблю. Це дуже потужний символ, дуже енергетичний, насичений, дуже-дуже знаковий для всієї нашої української культури. І е, на чотирьох сукнях із шести буде от прям дійсно дерево життя. А дві сукні будуть з рослинним орнаментом, є вже не будуть, <laughs> є з рослинним орнаментом, ну, які не є композиційним мотивом саме там дерево життя у вазоні, але є в, е, алюзією на, на, теж на це дерево життя традиційне для України.
Не сукнями єдиними, бо ж разом із колекцією вбрання до далекої швейцарської Лозани поїхав цілий скарб Лесиних сувенірних виробів з авторськими принтами. Усі виручені кошти з фестивалю Олеся Вакуленко планує спрямувати на потреби батальйону безпілотних авіаційних комплексів, де несе службу її коханий чоловік Роман Рілов.
Всі зусилля я зараз спрямовую на підтримку наших хлопців і є офіційним волонтером з березня минулого місяця. За цей час офіційного свого волонтерства майже вісімсот тисяч мені вдалося заробити. Для... Спершу я допомагала окремому батальйону спеціального призначення «Дике поле», тепер в... після розпуску того батальйона зараз я допомагаю безпілотярам. І, ну, Приємно те, що, що так, це все, що я заробила своєю творчістю за допомогою благодійних аукціонів, ярмарок, якихось там благодійних розіграшів, які я регулярно проводжу на своїй сторінці. Ну і за цей час з цих грошей я їм оплачувала і ремонти автівок, і, і якісь робочі інструменти, запчастини для дронів.
Так званий стиль вакулівського розпису уже став впізнаваним в усьому світі. І це не дивно, бо ж поєднання таланту з неймовірною жагою до праці зробили свою справу. Олеся Вакуленко без перебільшень є несамовитим трудоголіком. Зараз вона гармонійно поєднує радощі материнства з творчістю, яку тісно переплітає з волонтерством, та намагається встигати все і скрізь, невтомно працюючи навіть ночами. Та своєю творчістю популяризує українську культуру в усьому світі.
Мені, звичайно, дійсно дуже почесно і приємно, що е, сучасне українське мистецтво, ну, для, для когось асоціюється також і з моєю творчістю. І, і це приємно. Це приємно, звичайно, коли мої роботи, мій стиль впізнаються навіть без підпису, коли в інші країни, чи ну, точніше, люди в інших країнах, які, ну, навіть отримали в подарунок якийсь там невеличкий сувенір з моїми ілюстраціями, ну, саме цей сувенір їм вирішили подарувати для репрезентації всієї країни. Це, звичайно, велика честь.
У кожному авторському розписі Олесі Вакуленко закодовані лише найкращі побажання миру, добра, щастя та процвітання. А ще це візуалізована молитва до Бога про все хороше, світле і добре, каже художниця. А відтак сукні, на яких рясно розквітли потужні дерева життя, стануть сильними оберегами, адже символізують зв'язок минулого і майбутнього.
Не встигла Олена зачинити квартиру, як вона вже під охороною. Ще не добіг син до школи, як безпека вже у його кишені. Поліція охорони. Безпека – це просто.